Отже, говоримо про види словосполучень. Словосполучення бувають прості і складні. На попередньому уроці ми з вами говорили про прості словосполучення, тобто це ті, які мали два повнозначних слова. Повнозначні – це які, нагадайте мені? Отже, повнозначні – це самостійні частини мови. Відповідно, в простому словосполученні їх має бути дві і не більше, а в складному словосполученні має бути щонайменше скільки повнозначних слів? Три або більше. Тому пишемо собі складне словосполучення. Наприклад, голосно говорити з друзями. Шукаємо головне слово.
Говорити.
Говорити, що ставимо?
Хрестик.
Як голосно.
Говорити як голосно. Так. І З ким?
З ким?
З друзями. Угу. Так, давайте таке. Слухати цікаву розповідь. Головне слово.
Слухати. Слухати.
Так.
Яку цікаво.
Ні. Слухати що?
Розповідь.
Що розповідь і розповідь яку?
А З неголовного слова було
Цікаво. А в нас що виходить?
Розповідь.
Що слово слухати є головним до слова розповідь, так? А слово розповідь є до нього залежним, але слово розповідь буде головним до слова цікаво. Угу. Тобто ось це слово головне, а це одночасно і головне, і залежне. Просто дивимось, до якого слова. Угу. Питання до цього є?
Нема.
Немає. Далі. За способом вираження головного слова словосполучення поділяють на іменникові, прикметникові, числівникові, займенникові, дієслівні і прислівникові. Тут все просто. Тобто, якою частиною мови у вас є головне слово, таким і буде ваше словосполучення. Якщо я скажу говорити голосно, який вид словосполучення буде?
Говорити голосно.
Дієслівне, тому що в нас головне слово яке? Дієслово говорити. Якщо я скажу швидко йти.
Прислівникове.
Головне слово яке? Йти, йти як швидко. Якщо головне слово дієслово, значить яке словосполучення? Дієслівне. Добре. А цікава розповідь.
Іменник.
Розповідь яка цікава, тому іменникове. Добре. Якщо я скажу дуже тихо.
Дуже тихо. Прислівникове.
Прислівникове. Уловили?
Да.
Запитання?
Нема.